Привіт, колеги! Станом на 9 вересня Хелена вже давно готова. Деякі ягоди починають заізюмлюватися. Це перше плодоношення цього кущика. Тут в мене небагато грон, тому що кущик відносно не сильний, тому залишив, ну, буквально, можливо, кілограма 3 ягоди. Дуже смачна, дуже яскравий мускат, щось схоже на Приму України. Ну, такий виноград, як правило, подобається і моїй сім'ї, і він пользується попитом на ринку. Ягода така м'ясисто-соковита, але більш підсоковиту. У Пріми вона твердіша ягода, але в цілому вона не водяна, вона має хорошу консистенцію. Ягода не дуже велика, але зато смак на висоті. Лоза вже зрозуміло, що визріла практично майже до кінця, тому, ну, росте кущ, має право на життя на моєму винограднику.